Вибухи в Тегерані, надзвичайний стан в Ізраїлі і дронова відповідь Ірану. Таким був ранок на Близькому Сході. Ізраїльтяни завдали точкових ударів по Тегерану та інших місцях на іранській території. Ізраїль офіційно оголосив, це військова операція, мета якої – не допустити створення Іраном ядерної зброї. Тегеран пообіцяв нищівну відповідь і вже запустив приблизно сотню ударних шахедів. Тож в Ізраїлі надзвичайний стан і підвищена бойова готовність. А ціни на нафту на тлі конфлікту одразу підстрибнули на дев'ять відсотків. Оксана Лотоцька продовжить.
Спалахи та гуркіт. Так зустрічав сьогодні світанок Іран. Ізраїльська армія ще зночі почала завдавати точкових авіаударів по його території. Пояснили, що це превентивний захід, адже Тегеран має достатньо збагаченого урану, щоб створити кілька бомб протягом декількох днів.
And Iran plans to give those weapons, nuclear weapons, to its terrorist proxies.
Іран планував передавати зброю терористам, і це б стало нічним жахіттям ядерного тероризму для усіх міст Європи та Америки.
That would make the nightmare of nuclear terrorism all too real.
Коли вороги обіцяють знищити тебе, повір їм.
The increasing range of Iran's ballistic missiles would bring that nuclear nightmare to the cities of Europe and eventually to America.
Коли вороги виготовляють зброю масового знищення, спини їх. Як сказано у Біблії, коли хтось приходить вбити тебе, повстань і дій першим.
Remember, Iran calls Israel a small state.
Серед пошкоджених об'єктів в Ірані житлові будівлі, що належать іранським військовим високопосадовцям. Ізраїльтяни кажуть, били спеціальними ракетами, які високоточно влучають в конкретну квартиру. Іранські медіа повідомили про загибель головнокомандувача корпусу вартових ісламської революції генерала Хосейна Саламі. Також загинули іранські вчені-ядерники. Державне інформагентство ІРНА попередньо підтвердило цю інформацію. Єрусалим офіційно повідомив, що це військова операція під назвою «Народ як лев». Головна мета ударів – уразити ядерну інфраструктуру Ірану, його підприємства з виробництва балістичних ракет та інші військові об'єкти. Удар вийшов болісний. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї звернувся до народу, звернення зачитали місцеві телеканали.
آمریکایی که در این مذاکرات غیر مستقیم وارد صحبت میشن، گفتگو می‌کنن،
В ньому традиційні погрози сіоністському режиму.
سعی کنن یاوه‌گویی نکنن.
Клянуся всемогутнім Богом, сильна рука Збройних сил Ісламської Республіки не залишить це безкарним. Під час атак противника кілька командирів та науковців загинули мученицькою смертю. Їхні наступники та колеги негайно переберуть на себе їхні обов'язки. Цим злочином сіоністський режим приготував собі гірку та болісну долю, і він, безсумнівно, її отримає.
В Ізраїлі заздалегідь оголосили особливий надзвичайний стан, бо чекають на ракетну відповідь з боку Ірану. Заборонили освітні заходи, масові зібрання і призупинили роботу частини підприємств. Офіційний союзник Ізраїлю Сполучені Штати заявили, що не брали участі та не надавали допомоги у здійсненні нинішніх ударів по Ірану. Це повідомив держсекретар Марко Рубіо. Президент Дональд Трамп сказав американським журналістам, він боявся, що Ізраїль завдасть ударів. І додав, Іран не повинен мати ядерної зброї, надія на переговори все ще залишається.
Трамп скликає термінове засідання Кабміну. В неділю універсальний переговірник Трампа Стів Віткофф планував зустрітися з міністром закордонних справ Ірану, адже попри гучні заяви Трампа, що угода щодо ядерної програми іранців ось-ось буде укладена, верховний лідер Ірану Аятоллах Алі Хаменеї її відхилив.
ما به ایران که اینی که بگم طرف آمریکایی که در این مذاکرات غیر
Заявив, відмова від збагачення урану на сто відсотків суперечить інтересам його. Трамп звернувся до прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху з проханням не погрожувати атакою на Іран.
But uh, the words speak.
А самі штати тим часом частково евакуювали з регіону своїх дипломатів та їхні сім'ї. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Іран запустив приблизно сотню ударних дронів по Ізраїлю у відповідь на атаку на іранські ядерні об'єкти. Вночі Цахал здійснив потужний авіаудар по території Ірану. У перших атаках брали участь понад двісті літаків. Це превентивна операція, адже Тегеран має достатньо збагаченого урану, щоб створити кілька ядерних бомб протягом декількох днів. З Тегерана надійшли повідомлення про потужні вибухи в місті серед пошкоджених об'єктів житловій будівлі, що належать високопоставленим іранським військовим. За даними медіа, загинув головнокомандувач корпусу вартових ісламської революції генерал Хосейн Саламі, а також іранські науковці-ядерники. Підтверджень з офіційних джерел поки немає. Президент США Дональд Трамп відреагував на ці удари, повторив твердження, що Іран не може мати ядерну зброю, і повідомив про підготовку ударів по Ірану знав заздалегідь, але США участі у них не брали. Головне командування США нині перебуває в стані підвищеної готовності. Америка готова захищати себе та Ізраїль, якщо Іран відповість.
Iran to give us some things that they're not willing to give us right now. Know that anything we can do, we'll be over there immediately.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, триває масштабна військова операція під назвою «Лев, що повстає». Її основна мета – удар по ядерній інфраструктурі Ірану, його підприємствах з виробництва балістичних ракет та інших військових об'єктах.
And Iran plans to give those weapons, nuclear weapons, to its terrorist proxies.
Іран планував передавати зброю терористам, і це б стало нічним жахіттям ядерного тероризму для усіх міст Європи та Америки.
That would make the nightmare of nuclear terrorism all too real.
Коли вороги обіцяють знищити тебе, повір їм.
The increasing range of Iran's ballistic missiles would bring that nuclear nightmare to the cities of Europe and eventually to America.
Коли вороги виготовляють зброю масового знищення, спини їх. Як сказано у Біблії, коли хтось приходить вбити тебе, повстань і дій першим.
Remember, Iran calls Israel the small city.
Тепер до міжнародної політики. Зранку вже стало відомо, що Ізраїль наніс удари по ядерних об'єктах Ірану. Ізраїль заявив також, що вбив кілька високопоставлених військових чинів Ірану. В цей час, за повідомленнями ЗМІ світових, іранські дрони вже летять над територією самого Ізраїлю, і все це нагадує початок повномасштабної війни чергової. Сергій Данилов з нами в ефірі, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю.
Наскільки, на вашу думку, справедливо зараз писати і читати такі заголовки, як початок Третьої світової у зв'язку з нічними подіями між Ізраїлем і Іраном?
Ніхто не знає, певні шанси на це існують. На жаль, чи на щастя, це вже як вийде, як, як будуть складатися, який сценарій переможе. Але те, що це абсолютно нове, нова сторінка в історії Близького Сходу і ірано-ізраїльського протистояння, це безумовно. Знищено весь генералітет, фактично, начальник генерального штабу, командуючий корпусу вартових, ядерна, ядерні вчені. Ну, нанесений дуже великий і, і репутаційний, іміджевий, і е, реальний е, удар по Ірану. Тому не, не виключається, що в Ірані може прозвучати «ми оголошуємо війну». Не виключаю.
Ну, але все це зроблено напередодні того, що в неділю очікувався нехай фінальний, але все ж таки раунд переговорів між Ізраїлем і Іраном по його ядерній програмі. Чому Ізраїль вирішив не чекати цього раунду переговорів?
В Ізраїлі, очевидно, вирішили, що переговори закінчаться нічим. Чітко була озвучена позиція Рахбара, верховного лідера Ірану, що ми не відмовимося від збагачення е, урану. Це перше. Друге, ця резолюція керуючої ради МАГАТЕ, яка прямо звинуватила Іран вперше за двадцять років в тому, що готується до створення ядерної бомби. Очевидно, в Ізраїлі вирішили, що час для розмов прийшов, переговори будуть неуспішні, Віткофф свою місію не виконав, і тому треба діяти самостійно.
Як би ви спрогнозували наслідки для України початку повномасштабних воєнних дій між Іраном і Ізраїлем, якщо такі почнуться? Бо поки що найочевидніше з того, що видно, це ріст світових цін на нафту, і, очевидно, цим скористається Росія, у якої зараз нафтогазові доходи падають. Крім такого очевидного наслідку, що ще може вплинути на Україну в цій війні?
Росії доведеться визначатися. Вони намагалися грати цю гру, що ми з Іраном дружимо, американцям пропонуємо свою допомогу в іранському питанні. Вони можуть скористатися і далі нав'язувати себе як переговірника між сторонами і гаранта того, що Іран не прийде якусь червону лінію, наприклад, не заблокує Ормузьку протоку. Одразу скажу, що Росія торгує повітрям, у неї немає таких важелів впливу на іранське керівництво, але вони будуть намагатися це зробити і продати себе. Це з одного боку, з іншого, вони б не проти того, щоб світ зав'яз на ще одному фронті і переключився на Близький Схід. Ми бачимо, як запали до ракет проти Б П Л А вже переспрямовані з України якраз в Ізраїль для того, щоб збивати ці Б П Л А, які зараз летять на Ізраїль. І це може продовжитися. Але одночасно режим досить крихкий в Ірані. Так, зараз немає видимих ознак того, що він повалиться, але така, такий розвиток подій не можна виключати.
Ну, ви вже
І е, втрата, втрата союзника, да, це буде серйозний удар по Росії.
Та-та-та. Ви вже згадали про те, що абсолютно безпорадна була місія Віткофа між Ізраїлем і Іраном, ну, настільки ж безпорадна, як і між Україною і Росією. Але що зараз е, найлогічніше робити Сполученим Штатам, які зранку вже заявили, що вони до цих ударів не причетні?
Да, вони заявили, і, але в Ірані до цього не прислухаються, і буде завдано удар принаймні по частині американських баз в регіоні. Е, ну, традиційно це іра... американські бази в Іраку. Американці зараз займаються тим, що організовують коаліцію, яка буде захищати повітряний простір Ізраїлю в складі Британії і Франції в першу чергу. І тут вони стикнуться з тим, що і британці, і французи будуть виставляти свої умови. Підтримка Ізраїлю е, ок, але тоді посилюйте і підтримку України. Принаймні, я на це сподіваюся.
Цікавий може бути розворот. Дякую дуже, пане Сергію, що поділилися своїми думками з цього приводу. Це був Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Ми будемо продовжувати слідкувати, звісно, і у випусках новин. Продовжуємо ситуацію на Близькому Сході, за якою зараз спостерігає весь світ. Ганна Шелест на зв'язку, директорка програми безпеки студії Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаю.
Доброго ранку.
Ситуація з Ізраїлем, точніше війни між Ізраїлем і Іраном набуває зараз просто якихось шалених обертів. На вашу думку, чи вдасться десь зупинитися перед тим, як світ вріжеться в оцю стіну протистояння? Тому що до цього часу вдавалося кілька разів зупиняти і садити за стіл переговорів. Зараз переговори були призначені на неділю, але Ізраїль вирішив не чекати цього часу і наніс удар, який зараз Іран буде відповідати. Все настільки погано?
Іран вже почав відповідати. Ми знаємо про більше ніж сто дронів, які летять з території Ірану на територію Ізраїлю. Декілька з них вже було збито цього ранку на територію Іорданії. І я думаю, що ми побачимо, як і ну, певну кількість інших теж будуть збивати а, ще на підходах до Ізраїля. А, пов'язано це, зокрема, з тим, що, ну, давайте говорити відверто, іранські дрони достатньо серйозно еволюціонували завдяки Російській Федерації в останні два роки. Тому, якщо ми згадаємо попередню кризу, тоді теж Ізраїль наніс удари по території Ірану. Іран відповів, але вважалося, що це така обмежена відповідь. Тоді було набагато простіше з цим справитися, хоча б тоді було більше ракет. Той потенціал, який був на той момент у Ірану. Останні два роки співробітництва Ірана і Росією роблять Іран набагато більш серйознішим супротивником, ніж це було раніше.
Розвиток цієї війни в гарячій фазі, як він вплине на Україну і на українсько-російську війну?
Ну, давайте тут чітко собі зрозуміємо, що коли ми говоримо саме про Іран і ізраїльський конфлікт, давайте подивимося на мапу. А тому гаряча фаза тут є скоріше такими авіабоями або там ракетними ще якимось. Тобто в нас не відкривається раптом фронт на землі. Це достатньо е, специфічне все ж таки протистояння, і тут дуже багато буде залежати від союзників обох сторін, від кількості цієї зброї, яка була акумульована, ну і, звичайно, успішності тих чи інших ударів, бо на сьогоднішній момент вони все ж таки наносять удари один по іншому, по там аеродромам, по ядерним об'єктам, максимально, ну, тобто уникаючи якихось інших, а, а таким чином вони якби впливають на потенціал іншої сторони, в першу чергу, потенціал відповіді мається на увазі. Але головне питання тут, повертаючись до вашого першого, для мене скоріше, чи може це стати новим витком регіонального конфлікту, регіональної війни. З одного боку, позиції Ірану були втрачені певним чином, в тому числі після падіння Сирії, і проіранські сили достатньо сильні в окремих країнах, але вже не так підтримуються. Тому чи захочуть інші країни підтримати Іран саме як державу, і бо війна буде на їх території, давайте говорити відверто, Ліван, Сирія, Іорданія, там це сусіди, і вони не хочуть, щоб Ізраїль бив безпосередньо по їх території. Але населення інше питання. Ми розуміємо, що проіранські сили ще достатньо, особливо релігійні, сильні в тому ж Лівані, де зараз внутрішня боротьба між урядом і цими проіранськими силами. І оце ключове питання, наскільки Ірану вдасться підняти саме населення.
Ми перед цим спілкувалися з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень. Він висунув таке припущення, що Сполучені Штати зараз будуть спробувати заручитися підтримкою Франції, наприклад, і Великої Британії у підтримці Ізраїлю. Але натомість європейські країни можуть висунути як умову підтримки продовження підтримки Сполученими Штатами України. Наскільки це реалістичний сценарій, на вашу думку, коли Україна стане умовою підтримки партнерами США у їхній, та навіть, можна так сказати, війні на боці Ізраїлю?
Ну, ви знаєте, не люблю відповіді п'ятдесят на п'ятдесят, але тут дійсно мозаїка в нас набагато більш складніша, ніж навіть просто Україна і а, Ізраїль. А, по-перше, в нас достатньо відмінна позиція Франції щодо Близького Сходу, тобто навіть тут немає єдиної позиції між союзниками, хто кого підтримує, хто на кого тисне і хто який варіант хотів би мати в результаті. Ізраїль за останній рік, на жаль, втратив дуже багатьох партнерів серед західних країн, і чи захочуть вони його підтримувати, під питанням. Правильніше буде сказати, тобто дипломатично, можливо, і буде підтримка, але реальними діями Бо багато хто вважає все ж таки саме уряд, давайте тут правильніше говорити, не Ізраїль як державу, а саме уряд Нетаньяху як провокаторів. А тому дуже велике питання, як на мене. А по-друге, ми чітко розуміємо, що Сполучені Штати по першим заявам вже було видно, що вони не хотіли цього удару, а тому вони самі скоріше будуть намагатися замирити обидві сторони, щоб зараз загасити, але не вступати саме у війну там на боці Ізраїлю. А Трамп, який би він не був проізраїльський, але за останні там шість місяців а, ми бачимо, скільки було візитів і зустрічей з арабськими країнами, тому, звичайно, він буде балансувати. І тут теж буде велике питання для е, Сполучених Штатів зараз скоріше важливіша реакція Саудівської Аравії, Еміратів, Катару, тобто тих країн, хто є безпосередньо в регіоні, ніж тільки там Франції і Британії. Але й не забуваємо про спільні військові бази, які є в різних країнах, і відповідно від дій або не дій Збройних сил цих країн, зокрема там Великобританії, але не тільки, наприклад, польські льотчики є на базі в Катарі. І коли попередні удари були, то піднімалися і американські, і інші літаки для перехвату іранських цілей. Тому що буде цього разу, забагато пазлів для того, щоб отак от відразу після двох годин тільки перших атак сказати, як складеться конфігурація.
Угу. Ну, пам'ятаємо, що Ізраїль має надію на Сполучені Штати як свого воєнного партнера, але у Сполучених Штатів зараз взагалі-то гаряча ситуація всередині країни, виступи у Каліфорнії, які зараз перекидаються і на інші міста. Плюс цей ранок приніс таку несподівану новину, коли під час прес-конференції міністерки внутрішньої безпеки сенатор від Демократичної партії Алекс Паділья хотів щось запитати міністерку, його просто скрутили, охорона міністерки скрутила, вивела з приміщення, потім його відпустили, звичайно, але це скандал, коли американського сенатора за спробу спитати щось міністерку скручують і виводять із залу. Очевидно, питання було некомпліментарне. Що відбувається в Сполучених Штатах за вашими оцінками?
Зараз в Каліфорнію дійсно шалена проблема, і це проблема не просто політична, це проблема інституційна. Бо давайте не забувати, що Сполучені Штати – це не просто федеративна, а іноді в деяких питаннях навіть конфедеративна держава. І місцеві штати завжди мали достатньо серйозні повноваження і по окремим позиціям навіть не втручання центрального уряду. Каліфорнія завжди була однією з найвільніших у відносинах своїх з Вашингтоном, особливо по питанням міграції, особливо по питанням видачі. І вони, я пам'ятаю наш візит в Лос-Анджелес десь там Сім років тому під час програми обміну. І от на цей момент вони завжди робили акцент, коли вони хотіли продемонструвати, чим Каліфорнія відрізняється, не Голлівудом, а саме своєю позицією щодо міграції, щодо нелегальних мігрантів, щодо видачі цих людей, щодо збереження їх прав і так далі, і так далі. І своїми повноваженнями. Тут в даному випадку те, як була введена Національна гвардія, це відбулося в порушення законодавства, в порушення будь-яких навіть традицій взаємодії центральної влади на рівні штату.
Угу.
І тому зараз, щонайменш, Твіттер з вчорашнього дня, я бачу, американський вкрай негативно відреагував. Бо ця міністерка і так не є популярною особою в Сполучених Штатах. І така поведінка її охорони, коли це не просто там на якогось активіста напали, а саме на сенатора, а і ще й грубо, не просто там попросили вийти, на нього не одягли наручники, то я думаю, що це буде мати достатньо серйозні політичні наслідки.
Дякую, пані Ганно. Ганна Шелест була з нами на зв'язку.